Що мені нравиться у своїй роботі, що ти тільки вийшов з під'їзду і ти вже на своєму робочому місці. Ще подобається, що ти ні від кого не залежиш. Скільки захотів, стільки й виїхав. Сьогодні понеділок, я захотів виїхати одо майже в дев'ятій. Так а що, красота з порівнянням з тим, як моя перша була робота в Києві таксі, це був відсоток. І я з Новобілич сідав тут на маршрутку, їхав на Академ, на метро. В метро я сідав, <laughs> їхав на лівий берег, на лівобережки, я знов сідав в маршрутку і їхав на базу. Півтори години. І це в кращому випадку, якщо ти ще прийшов на зупинку і там уже буквально хвилина й дві і під'їхав автобус. А то ти ж його ще буває чекаєш по п'ятнадцять-двадцять хвилин, тому що раніше ходили маршрутки не так, як зараз, через кожні хвилину-дві. І ти цих півтори години, поки приїхав на роботу, ти вже втомився. Потім сідаєш за тазика, ганяєш дванадцять годин зміну, приїжджаєш на перезмінку і слухаєш ці басні всі таксистів. Тако став і просто втикаєш. Одного послухав, він поїхав додому, другого пішов послухав, тому що ти як згадаєш, тобі півтори години їхати ще додому, тобі не хочеться нікуди. Ти сидиш на той базі і втикаєш, просто думаєш, блін, що делать, як це його розібратися з цим всім. І ти думаєш, коротше, треба щось шукати, якусь другу роботу. А що шукати? Раніше в таксі устроїтися було не так, як зараз. Раніше везде я тут по Києву їздив, везде досвід треба, мінімум два, два роки в таксі. Почему? Тому що не було цих всяких іще модних там агрегаторів, балалайка одна була і все. І не було, там був якийсь навітел, ну там навітелі ще теж треба було розібратися, як ти, ти заказ прийняв, потім в навітел його вводиш цю адресу. А там тих вулиць може бути дві, три, чотири, п'ять, вони ще толком не працювали. Через то там і брали водіїв з досвідом. А мене <laughs> взяли на фанерні аж там, коротше, без досвіду, без ніфіга. І то як взяли, мене ще була, не це зараз ти перезвонив там, алло, там, куди реєструватися, тобі там все, ти зареєструвався, машину пофотографував і зразу же поїхав працювати. А я тоді їздив на собеседування, <laughs> мене приймали, да. Потім я ще вдома ждав пару днів, поки до мене перезвонять, о, ви нам типа підходите, приїжджайте. Там Логан мені такий убитий дали. <laughs> І ще й на його там, я, я вам говорю, що там було собеседування таке, що капець. І що ти приїжджаєш додому, ти вже втомлений, по, по, поки там справи, поки там покупався чуть-чуть, поки щось там перекусив, лег спать, вроді би тільки ліг, уже все, будильник дзвонить, вже треба знов на роботу. І що, естественно, я в такому <laughs> графіку розхерачив того Логана, і ти вже другу роботу не шукав, тому що ти вже відпрацьовував того Логана там. <laughs> А зараз вийшов з під'їзду і вже як дядько в машині А літом іще набагато краще. Ти ще в ліжку лежиш, і ти вже закази ловиш. Хопаньки, якесь там шикарне прилітає, ти його швидко <laughs> ловиш, вдіваєшся як сайгак, короче, бігом в тачку і полетів. А що прогрівати не треба, все по-бистрому, шортики накинув, кепочку, да й полетів. Це зараз так уже зимою, ну, <laughs> закази не половиш. Але все одно в ефірі ти <laughs> наблюдаєш за ситуацією, так що виходить, ти на роботі ще вдома сидиш. Півгодини перебирання заказів, <laughs> тому що все було в центр. Waze показував в центр їхати час нуль п'ять, час десять, плюс ти їдеш до пасажира п'ять хвилин, плюс ти його там чекаєш п'ять-десять хвилин. І того тебе це замовлення півтори години, тому що ти ще в центрі будеш шукати, де тобі примоститися, де тобі припаркуватися. А тариф всього, ціна вопроса чотириста гривень, як-то так не по комільфо. Так що не зря ми чекали півгодинки, і прилітає мені замовлення з Новобілич на Трою, там щось майже сімсот гривенників. Тут прикріплю. Так що ранок, походу, мені задався. А ще це замовлення без комісії. Ха-ха! А тарифчик з шістсот дев'яносто перетворився на тисячу сто вісімдесят три. <laughs> Розказую як. Сідаєш до мене пасажир, я як завжди, Лермонтова, Троєщина село. Да, все вірно, типу там чітко має бути якась стоматологія. Ну, їдемо туди. А я ще кажу, типу, <laughs> де Новобіличі, де Троєщина село, типу, в стоматологію, типу, туди їхати. А потім сам собі думаю, я ж їжджу на Позняки. Ну, ну таке. Коротше, приїжджаємо туди, їду ж по дорозі і думаю, де та стоматологія в, ну, в селі, там частный сектор, ну, їдемо. Коротше, приїжджаємо, реально частный сектор. Ти ж <laughs> дзвонять там, де, що, як ви там. Ну, коротше, ми не туди приїхали. А де ви знаходитеся? А, село Шпички. Я думаю, ого, це Житомирська траса туди, це де Троєщина село, де Шпички. І вони мені ж ні слова, мені не полслова, вони змінюють маршрут. І туди, щоб я їхав в Шпички. Я не підтверждаю, зачем воно мені показує тисячу триста. Нащо мені ті Шпички, нащо мені та Житомирська траса? Я говорю, не-не-не-не, говорю, я так не работаю, я говорю, я так, ну, <laughs> а что нам делать? Я говорю, ну, другую машину вызывайте, можете посадить мене, говорю, в машині, пока приедет друга типа машина, и вы это. Жіночка начала говорить, я уже никуда не хочу ехать, везите нас обратно на Олевску. На Олевску, это мое, с удовольствием, <laughs> на Олевску мы поедем, а Шпитьки мы не хотим. І, короче, тариф у мене вирос на тисячу, назад у мене получилася дорога гораздо дешевше. Считай, туди в одну сторону було сімсот і назад сімсот, вот тобі тисяча чотириста, ніфіга собі, тисяча двісті даже немає. І, ну, воно ніколи так не вигідно. Якщо тобі продлівають, я ніколи, ну, вообще ніколи не підтверждаю. Якщо тут по городу ти їздиш, там Допустим, тариф у тебе двісті, вони кудись продлівають, треба ще валить кілометрів там сім-вісім, там додають там п'ятдесят-шістдесят гривень. Я ніколи, ну, не це. Я коли а, вони там щось починають хаять і е, оцінку мені потім занижують. Я дзвоню до оператору, мені занизили оценку, тому що я відмовився їхати там на дополнительний адрес. І все, вони мені цю оцінку вертають, тому що я как бы не обязан їздити на ці дополнительні адреса. Я не хочу. Вдруг мене газу не хватить там чи, ну, коротше, я не хочу туди їхати. І за це Uklon как бы не штрафує нічого і оцінку тобі вертає. Так, с- потому, а тут воно выгодно, да, з Троєщини я вернувся назад, тариф трохи був менший, але все одно тисяча сто вісімдесят три за щось там п'ятдесят з копійками кілометрів, плюс я без комісії, почему бы и нет? <laughs> Работаем дальше. Не, работать уже не будем. Я, як завжди, вранці не можу вообще щось там їсти. Кава — це максимум. Мені треба пошевелитися там, щоб там потім починати там обідати чи ще щось. А я в такому случае, ми вже зараз під хатою, так що заїдемо якогось супчика хлібанем, да далі будемо працювати. <laughs> А щоб поїхав я в ті Шпитьки, на двісті гривень тариф дороже, плюс з тих Шпитьок вертайся назад в холостую. Не факт, щоб я їх там ждав би і назад би повіз би на Олевську, і чи, і чи я б туди доїхав, і чи я б вернувся би назад. Ну, розумієте, про що я. <laughs> А тариф всього лиш на двісті гривень дороже. Ну, не стоїть воно цього. Лучше відказатися, тим більше я чувствував, я знав сто відсотків, що вони другу машину визивати не будуть, а поїдуть за мною. Чуйка мене не подвела. І ще один плюс в моїй роботі. Коли захотів, тоді і поїхав на обід собі. <laughs> Даже курточку вдівати не буду. Вийшов з машини в під'їзд. Дивлюся на свої стопи, всі працюють. Аж удивительно. <laughs> Щось довгенько я їх не міняв. Даже всі, всі три. Аби не накаркать. Всі в один голос говорять, що роботи нема, пропала, де її брати, де її то, де її сьо. Короче, а договорилися ми ще в- зранку з малышом на драйві зустрітися десь поїсти якоїсь шаурми, попити каву. Ну і обмінялися ж геолокаціями, щоб бачити, де хто. То я вам скажу, що в його робота є. Я як не подивлюся, він на місці не стоїть. Він уже вокруг Києва об'їздив, мабуть, раз п'ять. Так що, ну, как бы робота є, значить, ну, що, ну, он же ж не буде їздити по Києву і как бы шукати роботу, або хто там буде там з бордюра махати руками, там, як, або на остановках, там, як колись було. Ну, понятно, що ж по заказам катається. Так що робота є. Короче, я на академії. Він десь поймав заказ на Петропавловську. Та будемо, короче, десь зараз перезустрінемося. Набахнемо якоїсь кави. Походу бак газа вже викатав с утра, потому что сразу под заправку поехал. Сейчас спросим, яка каса в його.
Подписчикам привет!
Ну що, сколько на бульбенів с утра?
Две сто.
Хорошо.
С пол один, э, с пол одиннадцатого утра.
І що, малыш виїхав позже мене і зробив більшу касу, чим я. <laughs> Якось так. Коротше, договорилися з ним знов якийсь батл зробити, щоб був стимул поработать так, упорно так. <laughs> Потому що я как бы согласився, я його должен уже цей раз делать по-любому, потому що я сколько ми там робили з ним батлю? Два чи три, і я там постійно проігрував. Ну да. <laughs> Якщо і він проігрував, то хтось був, хто з нами, то той виігрував. Ну, а це ми чисто вдвоєм будемо з ним. Посоревнуємося. У мене как би вже план созрів. Цей план ви вже побачите потім. У мене вже там, я не буду говорити, тому що він ще дізнається, побачить <laughs> мою стратегію. Коротше, якось так, потім забульбенім. Наверно, в середу. Там буде видно. Коротше, попили з малышом кави, поточили ляси, да й на цьому все. Я поїхав додому. Якраз я там поймав <laughs> з Бересемчика замовлення за сто шістдесят там з копійками додому. Да й хорош, поробили. І того в мене сьогодні вийшло сто десять кілометрів. І зараз шоста тридцять. Ну і більше там провтикав, чим робив таке. Ну, бортовик показує, що я був на лінії как би п'ять часов. <laughs> Таке, ну, будемо рахувати, що п'ять годин роботи. Ну, а каса получилася тисяча дев'ятсот вісімдесят шість гривень за чотири замовлення. <laughs> Якось так. А ще мені нравиться в моїй роботі, що коли захотів, тоді поїхав додому. Ну, є і мінуса. Бухать багато нельзя. <laughs> Дорого за рулем. Вранці прокинувся, погуляв з собакетом, собрався на роботу, вспомнив, що мені до лікаря. <laughs> Та здуріть можна. Коротше, поки сходив до лікаря, то вже і в спортзал треба. Зараз в зал, аж потім на роботу. Вечором, мабуть, аж. Я роботник года. Завтра платить за тачку. Походу знову буду дзвонити і казати, що <laughs> чуть-чуть похоже гроші віддам. І так почти кожну неділю, як воно мені вже все в печонках сидить. Осталося тих нещасних там п'ятдесят тисяч, більше, п'ятдесят чотири. І вони, мені кажеться, там вічність уже длятся це время, вічність.
Лопатки держи сзади. Три. О, хорошо. Четыре. Лопатки держи.
Угу.
Четверта сорок, я тільки прогріваюся. <laughs> Не знаю, чи є сенс вообще виїжджати вже. Але хоч щось да, да заробимо. І в мене в планах сьогодні на вечір вісім поїздок виконати. У мене осталося вісім поїздок без комісії. Оце я хочу викатати всі, щоб завтра вже кататися з комісією, все як положено, тому що завтра батл вже ж будемо робити з малишом. І щоб мене було без комісії, щоб типу було все чітко, все класно, щоб м, муха не подкопалася. <laughs> І это. І якраз пот- потім уже після батла я знову активую наступних там сто поїздок без комісії. По батлу завтра вирішили з шостої ранку до шостої вечора. дванадцять годин праці. Будемо змагатися за Макдональдс, за менюшку. <laughs> Коротше, это. Але це вже буде, напевно, в наступному відео. Сьогодні оце покатаю, цих вісім поїздок виложу. Виложу потім вже в ютубчик цей відосик, а то вже буде, как би, наве- наверно, новий. Так що поїхали працювати.